Всім привіт! Поки я зараз тут в очікуванні на автомийці, хочу розказати, як правильно мити машину, тому що дуже часто спостерігаю, навіть у більшості випадків спостерігаю, як миють автомобілі неправильно. Значить, що не можна робити в першу чергу? Не можна зразу машину поливати водою, тому що дуже часто бачу, що спочатку миють водою і потім по мокрій машині наносять піну. Так робити не можна. Просто не можна. Чому? Тому що піна на мокрій машині, вона просто відразу моментально сповзає вниз. Тому піну наноситься на суху машину. Якщо в машину зразу поливають водою, на машині є пил, земля, пісок, виникає ефект піскострую, коли вода під тиском б'є по піску, і той пісок царапає поверхню лакофарбового покриття. Тобто дуже швидко машина нищиться. Значить, в першу чергу ми наносимо піну на суху машину. Ця піна, коли вона 2-3 хвилини побуде на машині, вона м'яко цей пісок, землю відриває від поверхні, і під власною вагою ця піна починає сповзати на низ. Через хвилинки 2-3 ми включаємо воду і вже допомагаємо цій піні сповзти разом з брудом на низ. Потім, після цього, коли ми змили всю піну, ми наносимо віск. Ось, зараз чоловік переді мною зразу на сухеньку машину наносить піну. Молодець. Ми наносимо віск. Віск наносимо всюди, бажано на скло не попадати. Після того, як нанесли віск, ми чекаємо 2-3 хвилини і після цього віск змиваємо осмосом. Осмос – це вже йде полірування. Ось, це є правильна послідовність. Що ще не можна робити? Не можна зимою зразу машину поливати гарячою водою, бо буде контраст температур. І виникають на лакофарбовому покритті тріщини. І не можна у спеку поливати машину Холодною водою, бо знову ж таки виникає контраст температур. Тому літом бажано машину мити тоді, коли машина не нагріта. Тобто це або зранку, або вечором. Але не в обід, не в спеку, коли все розжарене. Тому беріть до уваги, мийте машину правильно, щоб ваша машинка вам довго послужила, щоб мала гарний вигляд. І також можете підказувати тим водіям, які не вміють це робити. Я вже багатьом підказав, і люди за це дуже вдячні. Тому ось так.